Я приїхав в одне дуже гарне місце, і називається воно Cascate delle Marmore. Я дуже рано встав, щоб приїхати до самого відкриття, тому я надіюся, що ви поставите лайк цьому відео авансом, а я в свою чергу зроблю для вас це відео дійсно дивовижним. Тому сідайте зручніше і погнали дивитися це відео. Приємного вам перегляду! Бачимо першу каскаду нашу. Ось така от краса, але далі буде ще цікавіше. Саме цікаве питання, як ж дістатися до цього водоспаду? Тому що цей водоспад розташований поблизу міста Терні в регіоні Умбрія посередині Італії і приблизно за сто кілометрів на північ від Риму. Найзручніші варіанти доїзду – це поїзд з Риму Рома Терміні, можна прямувати до станції Терні. Це приблизно одна година, година п'ятнадцять хвилин. Звідти на автобусі або навіть на таксі. Це ще приблизно п'ятнадцять хвилин до входу в парк. Або своїм власним автомобілем. Також можна з Риму доїхати трасою А один, а потім на трасу Е сорок п'ять у напрямку Терні. Паркування тут є прямо біля парку. Так, усе, ми приїхали, дорога була тяжка, важкувата, дуже багато поворотів, дубця відвалюється, але зате є парковка, і зараз будемо платити і йдемо на касу. Так, людей тут є трішки, вже майже заповнюються усі паркувальні місця, ну не переживайте, місця все одно є. Е, я, ми заплатили за парковку два євро в годину. Зараз подивимося, скільки білети коштують. Ось швиденько вам ціни. десять-дванадцять євро дорослий і маленький для дітей десять євро. Ось ми підійшли вже до вхід. Тут вхід є інгресом каскати. Тут вже дощові плащі за євро п'ятдесят. Да? А отут от тільки що обійти, той же самий ларьок, не знаю чого, вже два євро. Це що так, хочуть обманути? Ось такий вхід, потрібно йти вниз. Є, звісно, два входи, є нижній і верхній. Я пішов в нижній, тому що сказали, що є більше можливості побачити різні водопади. А зверху там більш такий пікнічок, ресторанчики і ось таке-таке. То зараз ми пройдемо от по цій от дорожці, зайдемо і там буде вхід до самих цих каскад деле Marmore. І зараз подивимося. Ось тут можна вже побачити зліва трішечки, от чуть жіночка не впала, задивилася на цю <laughs> прекрасну Дивовижну красу природи Італії. Якщо ви чуєте ось такий от сигнал тривоги, не хвилюйтеся, десь приблизно в одинадцять годин будуть відкривати ці каскати. От тут трішечки водички є, є, лється ці фонта-, е, як можна сказати, водопад ось цей, но далі буде ще більше води. І ось для того і вони брали, всі закуплялися ось цими е, дощовими плащами. Я, звісно, їх не брав, тому що на вулиці і так майже сорок градусів тепла. Тому навіть якщо водичка потрапить, е, бистро висохне. Ну, дуже гарно. Ну, це ще не все, це ще не все. А, на низ на, ще потрібно там різні е, ці дорожки, щоб ходити. Ну, дуже гарно. Cascate delle Marmore – це водоспад, створений руками людини, але величний як творіння природи. Уявіть просто собі, посеред зелених пагорбів Умбрії, де повітря насичене ароматом сосен і чебрецю, і серед співу цикад та шелесту листя раптом розгортається потужна картина. Вода з гуркотом зривається з висоти понад сто шістдесят п'ять метрів. І це Cascate delle Marmore, один із найвищих штучних водоспадів у світі, який здається дивом природи, хоча створений людиною ще в давньоримську епоху. І можна вічно дивитися на три речі: як вода тече, як горить вода, і як Вадим підбирає місця для нового відоса. І також тут є рафтинг от на таких каноє. От як кому цікаво, можете поставити на паузу і просканувати, щоб подивитися. І ось далі, пройдя по такій дорожці, ми можемо перейти через такий Понте ді Ферро. Знизу ми можемо наблюдати різні водопади і річка, яка тече знизу.
Andiamo prima. Cobra.
Andiamo laggiù, laggiù. Guarda, guarda che belle trote.
Le trote, sono lì, guarda. Sì, qua. La festa del piano.
Guarda, guarda, sentono subito che hanno bisogno di mangiare, mira, vengono immediatamente.
Рибалку треба робити.
Mm.
Вадим, це що за риба?
Окунь.
А на італійській?
Ось так ми вже підходимо до П'яццале Велліно. Ось тут можна побачити вже зблизька е, такий от водопад.
Все відкрилося.
Оце ми підходимо до другого сентєру, п'ятнадцять хвилин, триста тридцять метрів. І всі люди зупиняються тут, щоб відео зробити і пофотографуватися. Ось для чого дощові плащі. Лю- <laughs> Тут люди не витримують, вже на низ сходять, бо там все піднімаєш наверх, наверх, наверх. Клас. Трішки камеру треба протерти. Так. Ось так виглядає сила природи із внутрішньої сторони цих каскадів і марміти. Зараз ми зробимо кілька фото і продовжимо нашу подорож наверх. Отут же ступенечки трішки мокрі, можна послизнитися. Потрібно бути максимально обережними, коли підходиш і спускаєшся, і піднімаєшся. І є завжди люди, що підходять, роблять фотографії. І навіть не зважаючи на те, що всі мокрі, вони всі радісні. Вигляд просто супер.
Створений водопад у двісті сімдесят першому році до нашої ери за наказом римського консула Курія Дентата для осушення заболоченої долини Реатіна. Вода з річки Веліно була спрямована до прірви, де вона зливалася з річкою Нера. Три рівня також каскаду має, і кожен з яких виглядає як сцена з фільму. Водоспад має загальну висоту сто шістдесят п'ять метрів, з яких найвищий окремий каскад сягає вісімдесят три метра. І також вода за розкладом. Водоспад не працює постійно. Воду відкривають на декілька годин на день, як шоу. І перед запуском лунає сирена. І це також справжнє видовище, коли з невеличкого струмка вода миттєво перетворюється на шалену стихію. Навколо також водоспаду прокладено шість пішохідних маршрутів, з яких найвідоміших це Сентьєро перший, це стежка в коханні, який веде до точки з фантастичним виглядом балкону закоханих, тобто балкони делі Інамораті. І також поетичне натхнення. Водоспад згадували Данте, Лорд Байрон, Гьоте. Всі вони були вражені його дикою красою. І також я би б хотів дати поради для мандрівки. Перше, це одягніть зручне взуття, тому що ходити тут потрібно дуже-дуже багато. Стежки можуть бути також вологими і слизькими. Також підготуйте дощовик, навіть у сонячну погоду ви можете промокнути від бризок, але я не побоявся і пішов без нього. Перевірте також розклад роботи водоспаду на офіційному сайті, щоб не пропустити момент відкриття шлюзів. Коли я був, це приблизно в одинадцятій годині. А також завітайте вночі у визначені дні. Водоспад також підсвічується, і це просто магія. І чому ж варто відвідати Cascate delle Marmore? Це місце, де історія, інженерне диво та природна краса поєднуються в одну незабутню подорож. Тут ти відчуваєш силу природи, що тече вже понад дві тисячі років, залишаючи з собою не лише бризки, а й сліди у душі. І ось маленька ця діляночка землі, де усі знизу роблять фото. І ось там ми були, пройшли от звідти. І щоб зайти ось сюди, потрібно по цій ділянці через міст пройти вниз. Так, ми пройшли до сентьєра номер один. Скільки тут йти, не зрозуміло. Ну, ми побачимо. Ну, це найбільше, ніж той попередній. Вон тут екскурсії проводять.
І тут є ще такий от балкончик, але тут, щоб зайти сюди, треба принотарити, тобто заявку оставляти і так далі. Можливо, ще й платити за це. Ну, ми йдемо далі, піднімаємося наверх. Сходи вниз легко, але сходи наверх — це ужас, просто жах. Скільки сходинок. Напевно, є ще десь в Індонезії стільки сходинок, тому що підніматися дуже довго, дуже багато. Капець, просто. Для молодих. От для молодих тут супер. Мені вже двадцять вісім, мені треба на пенсію вже виходити. Це ми вже прийшли вже сто метрів. І ще, мабуть, половини не дійшли. Потрібно бути реально атлетом. І коли ти думаєш, гадаєш, що це вже все, перед тобою з'являється ще сотня цих ступеньок, і ти просто помираєш. Ці ступені просто не закінчуються. Ой. Чим далі дивишся, тим більше. Ми вийшли нарешті от звідти. Десь десять кілометрів наверх. О, жах. Нарешті ми добралися. Нарешті, нарешті вибралися наверх. Ось вона, ось вона. Неймовірна краса. Я подолав ось таку всю дистанцію, піднявся наверх, щоб подивитися ці марміти де Джиганти. І ось мій напій граніта за три п'ятдесят. Просто божественно. І ось ти вже спокійно спускаєшся, дивишся на цих людей, які піднімаються тільки, і ти от відчуваєш прям таку власть, що ти сильніший, ти зміг. Сила не в ногах, сила в розумі. І щоб ви зрозуміли, ось там внизу це паркування і каса, там, де ми залишили авто наше. І це по всій цій території потрібно ходити пішки. Тому вирішуйте самі, чи вам сподобається ось така от поїздка в це місце. Я вам показав все, що зміг. Ну а на цьому все. Будьте здорові і щасливі. А ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао і смачного!